Так, двадцять четверте серпня. Це попередньо хочу показати, що собою представляє такий сорт, як Амфора. Ось гілочка два роки тому була щеплена. Ось і от бачимо, вже торік були сигналки, і ось уже от такі плодяки з однієї бруньки. Да, трошки є перегруз. Да, трошки мене жаба задавила. Але ж, ну, по саду в цілому мало що вродилось. Яблунівська три плода нещасних для порівняння і Амфора. Ну, вона пізніше цвіла. Тут, до речі, ось на е, айві вижниця, і на ній вже прищеплював теж амфору. Ну, тут скромніше. Вона в мене взагалі цей рік це дерево сидить. Ну, ще підійду з другого боку. От, до речі, киргизька теж тут вся в плодах. Оці фактично три сорта. Дельбар'ю, Амфора і киргизька дали найкращий урожай. Так, ну от такі плоди ще дуже тверді. Але сам факт, що як це показує цей сорт, от в дуже важких, важкий рік, в таких надзвичайних умовах, вона себе дуже хорошо показує на п'ятірку з плюсом. Ось такі в неї живці червонуваті. Ну що, хай до, достигає, пізніше вже я підійду і зніму про неї відео, коли буду збирати врожай. Так, ну і в даному огляді буде такий шикарний, я б сказав би, сорт, як Амфора. Ну, показую врожай, не нормував я врожай. Я сіточку зняв, от показую одні бруньки. От показую. Зараз я їх зірву, от такі крас, краса, красавчики. Вони груша просто цей рік, ну, форма така ж не, не, не така видовжена, як зазвичай. І є ржавленість, це наслідки заморозків. До речі, тут у мене на підщеп, айвовій підщепі тут взагалі не дало приростів і урожаю немає. Але, ну, якщо тут у мене вижниця, кілька плодів, от, ну що це за груші? От на дереві мало плодів, і вся сила повинна в плоди піти, і ну, вони повинні крупні бути. Але от попали під приморозки, і плоди не мають розвитку ні на яблуках, ні на грушах. Тобто вони От ростуть, але не набирають свого розміру. Їх мало на дереві, там, там по кілька. От тільки дербалью, от що, ну реально там розміри, ну дійсно такі, як і завжди, за триста грам, і багато її. Через те дуже і ціниться цей сорт за врожайність та смак. От бачимо таке нещастя тут. Ось, зато от амфора тут була маленька, вже трошки підросла і вже бачимо, що більш-менш розмір навіть на такому дереві, де ні приростів, ні врожаю. Ось тут у мене одна щепа і бачимо, що все-таки розмір приростів тільки немає, от живців фактично теж немає. От, на жаль, на зиму фактично немає амфори живців. Ну там трошки будуть по пів живця, можливо, пару штук. Тут теж в мене внизу вона щеплена, дві щепи є. Я зробив собі ще одне дерево амфори, посажу окремо за межами саду тут деревце, бо це дійсно груша, ну мало якої не буває. І врожай, і зберігання, і взагалі тут все-таки оцей метод, щоб сіточки, він себе виправдав. Там, де в сіточки, я не бачив, щоб пошкодження якоїсь, ну, від шершнів чи плодожерки взагалі. І навіть якщо груша падає, то вона падає в сіточку і ціла груша. Якби додолу впала, там вже слимаки б її почали б потроху їсти, па так плід цілий. Тобто, от рекомендую, якщо невеликий урожай, як цей рік, воно себе виправдовує. Так, зараз от я оце тут зніму. Так, і от бачимо з однієї бруньки отакі плоди. Отака вона має вигляд, така форма в неї. Смак, от я одну пробував, навіть такий солонкуватий смак, і вже вона приємна смаку, цукру вдосталь, кислинки там майже незамітно, ну приємний смак. І вона лежить десь до, ну, до середини січня, до лютого місяця. Якщо в холодильнику зберігати, в прохолодному місці вона лежить. Отакий середньозимовий сорт. Я думаю, лежиться, потім продегустуємо. Тобто от в такі екстремальні роки, як цей, можна побачити, який сорт що собою вартий і чи варто його вирощувати. Адже не тільки смак потрібно враховувати, коли вирощуємо якісь сорти, а і як він зимостійкість, як він до приморозків, от, до таких неблагоприятних умов. От.
Може дати непоганий урожай, або навпаки. І потрібно робити висновки і ставку робити от саме на такі сорти, бо я думаю, що в майбутньому екологія наша не покращиться, тільки погіршиться, тому треба це враховувати. Ну, імунність теж тут на висоті, ну, взагалі, що листя ні, ні кліщами не пошкоджується, там рядом в мене літня груша, там багато, ну, вже багато сортів і дуже багато от саме кліщі, там фактично звідти дві обробітки було, ну, дуже пошкодження було. Навіть ось яблунівську взяти, ми бачимо, от наслідки кліщів. І взяти от амфору, листя чисте, ні паршою не побите, все гаразд, і плоди так само. Ну, сорт, я б сказав би, ідеальний. Ось, ну от поки що по огляду все. От. А там на дегустації вже я буду, буду знімати десь серед взимку, то побачимо ще цей рік, яка вона по смаку. Так, ну от зібрав врожай весь, це з чотирьох щеп. Навіть не з дерева, а просто щеп. І от бачимо практично ящик. Отакий груш, навіть такі екземпляри є цей рік. Вона ще дуже тверда, ну як камінь. Просто камінь, можна забивати навіть цвяхи. Ось. Ну, це фактично як урожай із яблук. Ну, просто отаке здорове дерево, для прикладу покажу. От на цьому всьому дереві там може бути штук п'ять-сім яблук. І так по всьому саду. А тут для порівняння от із чотирьох щеп. От, ну дійсно груша. Я взагалі коли знімаю, то стараюсь бути об'єктивним і стараюся, стараюся в першу чергу знаходити якісь недоліки. А тут я ну, просто не, ну, взагалі немає. Немає навіть до чого от, е, е, якісь е, ці груші знайти от, мінуси, щоб там чи імунність, там, чи, е, що цікаво, жодної груші гнилої, пошкодженої, чи щоб під деревом десь почала осипатися. Ну, взагалі, я тут цим сортом шокований просто. Ну, буду цілу зиму тепер їсти от саме амфору. Ну, прийде час, ще продегустуємо. Поки що на, на цьому все.